Отже, шоста вправа – автомобіль. У нас є три позиції для стрільби і три мішені на трьох різних дистанціях. Е, перша дистанція триста шістдесят метрів, гонг двадцять на двадцять сантиметрів. Друга дистанція чотириста сімдесят метрів, гонг тридцять сантиметрів. Третя дистанція шістсот п'ять метрів, гонг сорок на двадцять вісім сантиметрів. Учасник починає за два метри від першої позиції. Е, по команді судді під'єднує магазин, по сигналу таймера починає. Загалом шістдесят секунд на підготовку буде і дев'яносто секунд на виконання вправи. По сигналу таймера учасник займає місце на задньому сидінні автомобіля, виконує три постріли в перший гонг, той, що у нас на дистанції триста шістдесят метрів, двадцять на двадцять гонг, в переднє скло. Обов'язкова умова стріляти з лівого плеча. Яким оком цілитись, яким, е, якою рукою натискати на спусковий гачок, неважливо. Ліве плече перша умова, друга умова, ствол повинен е, вийти з машини і цівка повинна лежати на дверях автомобіля. Виконуються три постріли. Після цього стрілець переміщується до заднього вікна, виконує три постріли вже з лівого чи з правого плеча байдуже в другий гонг на дистанції чотириста сімдесят метрів. Після цього учасник виходить з автомобіля і займає позицію лежачи перед автомобілем і робить три постріли на дистанцію шістсот п'ять метрів, гонг сорок на двадцять вісім.